Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Цей день настав. Відео, яке ви зараз дивитеся, це, скажімо так, моє коротке відео-прев'ю, щоб ви розуміли, хто я, що я і з чим мене їдять. Мене звати Ілюша, мені 37 рочків, да, вже, ну, старенький. 8 років тому, а саме у 2017 році, було створено цей канал. Чо я його створив? Бо мені хотілося робити якийсь відеоконтент. Не пройшло й 10 років, як бачите, слава Богу, тільки 8. Ну і я нарешті дозрів до цієї ідеї. Тому, якщо ви зараз перейдете в шапку профіля, почитаєте інформацію, там ви побачите, що я знімаю відео про ігри, які цікаві в першу чергу мені. Чому? Тому що знімати те, в чому я не розбираюся, ну, так собі ідея, чесно кажучи. Тому саме важливе, саме ключове і саме, ну, я не знаю, базове, це те, щоб вам подобалося те, що я роблю. Ну, саме тому я, в принципі, відкритий до критики, до якихось там діалогів конструктивних і не дуже. Ну, то таке. Коротше, збулась мечта ідіота. Я нарешті созрів, почав клепати контент. І що я вам хочу сказати? Для мене саме головне, щоб моїй аудиторії реально подобалося те, що я роблю. А що я роблю? Ну, я, як правило, знімаю щось про якісь містобудівельні симулятори. От, острів One Love, якби, да. Про якісь старі ігри, які я дуже люблю, в які я часто граю. Ну, по можливості, звичайно, тому що, самі розумієте, сімейне життя, робота, всі от ці діла, але, ну, якщо ви плюс-мінус мого віку, ви мене зрозумієте. Так що якось так. От. Тому, що я вас попрошу, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, телебонькніть колокольчик і вот это вот всё, що YouTube любить. Ну, а я вам хочу сказати отак. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.